29 квітня 2025 року Ніжин з глибоким сумом і невимовним болем у серці попрощався з Героєм Дмитром Бородавком, який відійшов у вічність, так і не оговтавшись після важкого поранення. Народився 3 червня 1990 року. Навчався у Ніжинській гімназії №1, згодом здобув освіту в Ніжинському агротехнічному інституті, де також пройшов військову кафедру. З дитинства Дмитро мав палке захоплення кулінарією. Ця любов переросла у справу його життя. Його руки творили смак, а серце – затишок. У 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, Дмитро не зміг залишитися осторонь. З перших днів він став на захист рідного міста в лавах територіальної оборони, а згодом – добровольцем Збройних сил України. 8 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання, Дмитро потрапив у тяжку ДТП. Попереду були довгі 6 місяців боротьби за життя, надії й молитви. Та навіть такий незламний дух, яким був сповнений Дмитро, не міг здолати останній бій. Його серце зупинилося.
Сестри, у скрутний час для України, як для нашої української держави, ми з вами зібралися сьогодні в чергове в кафедральному соборі Всіх Святих для того, щоб провести ще одного нашого героя. Погодитеся зі мною, що ми вже втомилися, українці, ховати і, на жаль, звикаємо до смертей, які відбуваються то тут, то там, чи то на передовій, чи в наших селах, чи в наших містах, коли гинуть не тільки військові, коли гинуть цивільні, не повинні ні в чому дітки разом зі своїми батьками, своїми матерями. І нам важко з ними прощатися. Це є наш спільний біль, біль українського народу, але ще важче там на передовій оцим хлопцям, які стоять і захищають українську державу. Раб Божий Дмитро на Пасху теж хотів бути вдома зі своєю родиною, відвідати той чи інший храм, Розділити радість Воскресіння з ближніми своїми, але він не міг цього зробити, не міг цього дозволити собі, тому що знає, якщо він кине окопи, покине побратимів, то ворог буде мати перевагу, і це загрожує не тільки його країні, це загрожує всім нам з вами. Саме тому він цього не зробив і був нам вірним до кінця. І ми йому повинні бути вірними до кінця. Ми повинні в подальшому нашому житті про нього пам'ятати, про таких, як він, повинні пам'ятати, повинні не зраджувати його побратимів, які зараз стоять в окопах і дарують нам можливість відносно спокійно його поховати в землю, помолитися за спокій його душі. Ми низько вклоняємося перед нашими героями, підтримуємо в горі цю родину, просимо, щоб вони кріпилися. Нашою надією для всіх є Господь Ісус Христос, бо знаємо, що диявол людину умертвляє, але незважаючи на це, у Бога є сила повернути до життя те, що диявол умертвив. І саме тому ми молимося не лише за спокій спочилих наших героїв, а молимося і за їхнє майбутнє Воскресіння. Низько схиляємо голову над рабом Божим Дмитром, молимося до нашого милосердного Бога, щоб Господь поселив його душу у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає вже ні недуги, ні журби, ні зітхання, де перебуває вічне життя. Царство йому небесне, вічний спокій. Слава Господу нашому Ісусу Христу і слава Україні! Амінь.
Дмитро був людиною світла, вірним другом, турботливим сином, надійним побратимом, людиною з великої літери. Він умів радіти простому, бути опорою для друзів, підтримкою для побратимів, радістю для родини. Його щирий сміх, підтримка й уміння знаходити потрібні слова залишаться назавжди у пам'яті друзів і побратимів. Він умів об'єднувати людей, дарувати відчуття, що навіть у найтемніші часи поруч є світло. Дмитро був справжнім другом, щирим, надійним, завжди готовим простягнути руки допомоги у найтяжчі моменти.
Він залишив не просто спогади, а незгасимий слід у серцях своїх побратимів, друзів і всіх, кому пощастило знати його тепло й доброту. Нехай герой спочиває з миром. Вічна пам'ять і слава!